Варимо картопельку.
Отак ми скручуємо газ. Все сюди.
Сьогодні ми попробуємо так, таку, щоб ви мало відчували картоплю.
Ага.
Картопельку подрібнюємо. А тепер даємо кукурудзяну муку. І потрібно добре її вимішати.
А я подумав, що кулеш це е, юшка. А це не юшка.
Це каша, так якби.
А це ка- каша. О.
Кулеша має випражитись, тобто вода з неї має випаруватися.